Вітрила. Мері Поппінс. Уривок. Мері Поппінс, а додому ми не підемо ніколи? Розвидувався Майкл. Як хочеш, то вертайся додому, невдоволено кинула вона. А ми підемо купувати коржики з імбиром. Вона рушила вперед, котячи візка. Джейн з Майклом пішли слідком, і враз Джейн помітила, що вони йдуть кудись не туди. Але ж Мері Поппінс, ви ж наче сказали, що ми йдемо купувати коржики з імбиром. А це ж зовсім не та дорога, кудою ми завжди по них ходимо, почала була вона. Та вмить урвала, спіймавши на собі погляд Мері Поппінс. Хто має все покупляти, я чи ти? Запитала Мері Поппінс. Ви, сказала Джейн дуже сумривим голосочком. Невже? А я думала навпаки, насміхувато промовила Мері Поппінс. Вона злегка крутнула візок, повернула його за ріг і зненацька спинила. Джейн з Майклом і собі раптово спинилися позад нього і несподівано побачили, що стоять перед крамничкою, чудісною крамничкою. Вони зроду не бачили. Вона була дуже маленька і дуже занедбана. У вітринах висіли глиняні стрічечки барвистого паперу, а на полицях стояли обрублені коробочки з шербетом. Хто зна, колишні солодцеві палички і дуже давні, дуже тверді яблучка і рисі. Між вітринами були низенькі темні двері, куди Мері Поппінс і повела візок, а Джейн з Майклом рушили за нею.